Ну що, друзі, даю вам відгук по дренажному насосу, дренажно-фекальний насос Procraft PN сімнадцять. шість місяців назад, чуть більше, майже сім місяців назад в мене був огляд. Цей насос в мене, хто знає, підкачує мій ставок кожен день по три-чотири години. Сьогодні не виключення, також буду включати, показую, що з ним стало. Поплавок я відрізав, воно мені не потрібно. Коротше, працює без нарікань. Я вам серйозно кажу, бачите, я його тут примотав. Дивіться, який він став. <laughs> Ось такий насос. Просто обли-, облип всім, чим можна. Маслає як дурний, пофігу йому. Зараз також буду включати. У мене сонячна панель заряджає, наприклад, якщо пасмурна погода. Воно, я раз в два дні підкачую ставок, бо вода падає. Беремо телефончик, заходимо в Bluetti, шукаємо мою станцію Bluetti, вона по Bluetooth, в принципі, тягне. Заряд у нас дев'яносто дев'ять відсотків. Включаємо А Ц. Включаємо. Окей. І дивимось на споживання. двісті сімнадцять ватт. Ось так. Сонячна панель сім ватт заряджає станцію, дев'яносто дев'ять відсотків. І ось така красота. Сезон відпрацював, просто супер, до Procraft питань нема. Навіть якщо він на другий в мене сезон згорить, є гарантія, в принципі, три роки, но тисячу там він триста гривень коштував в тому районі. Він працював ціле літо. Ціле літо, навіть більше, народ.